Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Європейський Союз схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Він спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту. Непогано. І розробляється зараз вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Ближчим часом Європейський Союз прийме. Британія запровадила санкції проти Санкт-Петербурзької валютної біржі. Дуже добре, чудово. Велика Британія також запровадила нові санкції проти Росії, а саме обмеження торкнулися сто об'єктів російських військовому, енергетичному, фінансовому секторах, а також причетних до цього інформаційних, до інформаційної війни проти України. Крім того, разом з партнерами Лондон працює над посиленням цінових обмежень на російську нафту. Теж санкції ще скоро будуть. Щоб більше скоротити прибутки, ну там хочуть понизити з шістдесяти доларів за барель до п'ятдесяти, а може ще й нижче. То було б дуже добре, бо тому що якщо п'ятдесят доларів за барель, Росія собівартість нафти більше п'ятдесяти. Якщо нижче, то навіть собівартість не буде покривати. Точніше, видатки будуть більші, ніж над прибутком. І Росія, ясно, що буде втрачати, їй не буде вигідно виробляти нафту, добувати нафту. На жаль, Трамп в вчорашній розмові із Путіним і Зеленським, але він рішення прийняв про те, що санкцій проти Росії або нових санкцій, бо він сам ще жодних санкцій, він тільки продовжив ті, що Байден запровадив. Но Трамп жодних санкцій не запровадив і не запроваджує. І він рахує, що санкції не принесуть користі, бо тому що йдуть в даний час переговори між Росією і Україною. А ми знаємо, що Російська Федерація на переговорах стремиться до перше, те, що було покладено на С В О. Коротше, вона хоче території тих чотири області і Крим, плюс до того не НАТО Україна не має вступати, озброєння зменшити і так само військових. Ясно, що Україна на то не піде. І згідно Конституції, і згідно тої ситуації, що на територіальні поступки Україна ніколи не піде. Україна хоче перемир'я, Росія хоче перемир'я, але після переговорів і визнання Україною то, що Росія вже забрала. Такого ніколи не буде. Росія, що б вона не робила, нічого не, вона не доб'ється. Рано пізно Росія повинна поступитися. Якщо Європейський Союз от допомагає, сімнадцятий пакет, вісімнадцятий пакет, і ще більше буде жорсткіше, особливо по нафті, коли барель нафти понижить нижче п'ятдесяти, а ще краще сорок, Росія повністю всі прибутки майже втратить. Шість років тому на інаугурації Зеленський став президентом України. З тих обіцянок, що він обіцяв перед народом, перед українцями, він майже нічого не виконав. Якщо виконав, то тільки частково. Перечислювати не буду зараз, що він виконав, а що частково виконав. Ви можете все дізнатись, прочитавши в соціальних мережах мої сторінки або канали. Всюди я описав, що він виконав, що не виконав, особливо у Фейсбуці. На новій сторінці, бо та сторінка попередня, так і Фейсбук не розблоковує. А одну закрив мою сторінку, як я вам повідомляв. Так що ми маємо така ситуація. Трамп не допомагає, ніякої він зараз не санкцій не хоче приймати, але Європа допомагає. Дякуючи Богу, дякуючи Європі, ми зараз, наші Збройні сили, мають на плаву, тим більше, що Європа не тільки санкціями допомагає, а нам дає зброю. Від відміну від Америки, Америка зараз то, що за Байдена було підписано, то йде, інше не поступає. І ще наостаток я хотів вам таке зачитати або сказати. Суд виніс вирок українцю, який у дві тисячі двадцять другому році самотужки виготовив вибухівку і замінував дорогу російським окупантам Російської Федерації. Суд частково визнав Віталія Куколя винним і присудив три роки ув'язнення, але звільнив його з іспитом термін на один рік. На суді Куколь заявив, держава не дала мені зброю, а яка мав захищати родину і громаду, пальцем знищувати ворога. Саме тому я робив вибухівку, щоб боронити Україну, коли всі інші втекли. Він має на увазі втекли ті чиновники, ті, що були при владі України. А він старався і робив все максимум для того, щоб захистити не тільки себе, і родину, і громаду. І ніхто не поодинокі випадки, які зараз суди приймають такі рішення проти тих українців, які хотіли захищати і захищали, не тільки хотіли, а захищали нашу батьківщину Україну. І як доки воно там буде продовжитися, коли українець, який захищає, і ще стає винним.
А чому не зробити так, як Швейцарія? Що кожен українець, не українець, а кожен громадянин України чи українець мати зброю. І коли стає ситуація, стає така от війна Росія, Росія, то наш сусід, яка може в будь-який час напасти на Україну, так як вона зараз зробила в чотирнадцятому, двадцять другому році. А так би Україна могла би, кожен українець міг би захистити і дозволити українцям мати право на носіння зброї, ну і на зберігання зброї. А тут, бачите, в Швейцарії так запровадено, що кожен швейцарець може в будь-який час мати і зброю, і знає, де він має бути в той час, коли щось стається в державі. Ну, а бачите, а в нас замість того, щоб людину дякувати, подяки виносити, ну, принаймні, людина хотіла захищати і захищала, її виносять проти неї вирок. Розумієте, просто незрозуміла так ситуація. Ну, що ще хочу вам сказати. Зараз постачання зброї з Америки, ну, ближчим часом воно йде на спад. Ті е, остатки, що ще Україна не поступила, не, не, не наступила Україні, ну, ще трошки зброї буде надходити. Ну, тут Європа нам допомагає і буде допомагати. Ну, з фінансами трошки буде зараз труднувато, але якщо держава, та влада в лапках, яка є при владі, буде, менше буде корупції, а в дійсності гроші будуть йти на потреби армії, в першу чергу, Україна переможе. А тим більше, так як я вам говорив в минулих дописах, якщо зараз буде санкції по нафті по Росії, плюс інші там е, варіанти, і е, санкції будуть продовжувати, принаймні, як Америка навіть не, не піде, але якщо санкції будуть Європи, Росія буде зазнавати краху, і вона не зможе забезпечити своє військо зброєю. Погано, що так, що Трамп на стороні зараз Росії або на вигідних умовах для Росії. Але я думаю, якщо Європа далі буде так нам допомагати, то на осінь ми спокійно можемо брати вже реванш над Росією. Так що разом з Європою, поки що без Америки, але я думаю, рано-пізно американці заставлять свою владу, особливо Трампа, про те, щоб на подальше продовжувати допомогу Україні. Дякую за увагу. Будьте здорові, підписуйтесь на мої канали, сторінки в соціальних мережах.
Будемо разом боротися проти загарбників, агресорів Російської Федерації і проти тих бандитів, які засіли у владі України. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!